Побратими і посестри, сьогодні у праві, у своїй настанові, я хотів би, аби ми згадали про наших предків і згадали про те, як розвивався рід наш. Згадали про те, хто ми, звідки і яка є наша мова. Уся наша земля, та земля, яку ми називаємо середньоруська рівнина, це та терена, на якій був зароджений, проявлений рід аріїв славних. Арії або Ярії, яр – сонце, ще їх могли називати Орії, тому що вони були орачами. Вони обробляли землю. І ми знаємо, що саме на цій терені є найбільший шар землі. І вони мали могутню державу, яка мала назву Рахмаварта, згодом Арата або Оріяна. З часом вони створили Святу Русь. Тож в різні періоди наші предки називалися по-різному. Арії славні, згодом славяни, руси. Але завжди мова йшла про одне й те саме, що це були люди світла, люди сонця, люди честі і люди благородного буття. Протягом нашого життя відбувалися зміни і розселення нашого роду. Але між Дунаєм, Дніпром, Доном є та материнська, та серцевина, та пуповина, де бережеться арійський, славянський, руський рід. І сьогодні про це говорять безліч науковців. Безліч науковців говорять саме про це. Таким чином, це підтверджує так само і генетика. Гаплогрупа RH1 говорить нам про те, що всі ми є брати. Але сьогодні мені хотілося більше звернути увагу саме на нашу мову. Справа в тому, що для того, аби підтримувати якесь, знаєте, спілкування з людьми, час від часу я виходжу в інтернет для того, аби бачити, про що думають звичайні люди, що вони міркують. І так сталося, що Незважаючи на те, що у родового вогнища, зокрема у мене, є сторінки руської мови, або то, що називається українська мова, да? Російської мови, німецької мови, англійської мови. Але люди з націоналістичним світоглядом почали мені дорікати про те, що я спілкуюся і говорю якісь речі на російській мові. Власне, тому є потреба, аби ми, згадавши про предків, осягнули, що весь цей терен, будучи першопочатком мови, він є першопочатком не лише тої мови, яка сьогодні називається українська, російська, ну і всі славянські, ну і санскрит. Тому, коли сьогодні я з вами спілкуюся, я говорю з вами святоруською мовою. Наші предки називали Русь святою. І себе вони називали святорусами. І, власне, лише після того, як прийшла нова віра, якось це було применшено. Спочатку почалося якесь там таке, що от є ніби осердя, оце мале, а то є велике, то, що було завойовано і добавлено. І таким чином виникло поняття Малої Русі, Великої Русі. Але все це було зроблено для того, аби втратилося поняття Святої Русі. Тому що свята земля для кожного народу вона свята. Для іудеїв святою є земля Ізраїля. Для шрі-ланкійців Шрі-Ланка, свята земля. Для них є свята земля Цейлон. Ми є витокові люди світла, ми є витокові люди сонця, ми є витокові ярії, арії. І, власне, наша мова, тому що Русь – це теж світло. Наша мова – це руська мова. І лише внаслідок політичних колізій, коли Польща почала запроваджувати новий термін, який з часом прижився, да, є оцей новий термін українська мова. Да. Але це є мова руська і святоруська. І тепер давайте поговоримо про те, а яким чином чи відки взялася та мова, яка називається російська. Тут відбулася така ж певна підміна понять, яку так само роблять політики. Ця мова є руська, тому що Росія – це грецька калька з слова Русь. І тому, ідучи за своїми політичними амбіціями, хтось називає її російською. А вона є руською мовою. Таким чином осягніть головну річ, що в нас є древній виток святоруська мова і є сучасне проявлення цієї руської мови. Це те, що сьогодні називають люди російською мовою.
Але це обидві мови наші. Більше того, у нас є ще одна древня мова, яка так само трішки відозмінилася, але вона є нашою. Це те, що ми називаємо санскрит, і сьогодні її ототожнюють, власне, ніби з Індією. Але насправді, коли ми починаємо поєднувати слова з руської мови і санскриту, ми бачимо там двара – двері, брата – брат, сестра – сестра і так далі. Тобто воно є єдиний корінь. Завдяки тому, що ми знаємо святоруську древню мову, ми знаємо мови усіх слов'ян. Ми маємо і знаємо мови усіх слов'ян, тому що то вони є всі вихідці з середньоруської рівнини. Завдяки тому, що була Російська імперія, був Радянський Союз, сучасна руська мова, або ту мову, яку називають російською мовою, стала мовою міжнародного спілкування. І тому сьогодні багато наукових книжок, багато літератури, багато чогось важливого є так само на цій мові. Візьмемо приклад турків. Турки зіграли таку собою злий жарт такий собі. В свій час вони відмовилися від своїх арабських букв і прийняли латиницю. І почали писати латинською мовою, так, латинським шрифтом. Внаслідок цього на сьогоднішній час в них виросло ціле покоління, яке не розуміє їхні древні тексти. Тобто відбувся розрив поколінь. Тому сьогодні ті нерозумні люди, які намагаються внаслідок свого націоналізму, політичних амбіцій або сучасних якихось політичних реалій розділяти єдність руського роду, не усвідомлюють, що коли людина буде обмежена лише однією мовою, вона стає неконкурентною, тому що їй недоступне великий пласт знань, сил, вмінь, то, що вона могла би прочитати. І тому сьогодні потрібно розуміти, що так є держава, і в ній є державна мова, і це свято, і цього треба дотримуватися. Але мова йде, що древня бореться лише з сучасною, але це обидві руські мови. Крім того, оскільки ми є ведичні славяни, православні славяни, для нас так само є важливим ще і сама древня руська мова, та, яка на сьогоднішній час називається санскритом.
І тому я не здивуюся, якщо знайдуться люди, які недолугі в своєму розумі, і вони будуть казати, а що ж це ви тут не по-слав'янськи, а говорите якісь терміни на санскриті. Обмеженість людської думки не усвідомлює те, що наш рід протягом багатьох століть, тисячоліть, в нього видозмінювалася мова. І тому усі ці три мови наші. Якщо ви хочете бути щасливими, благими, сильними, могутніми, праведними, якщо ви хочете бути розвинутими, ви маєте опиратися на древню руську мову, яка в більшості сьогодні називається українською мовою, і знати її дуже добре. І це відкриє вам вміння спілкуватися з усіма слав'янськими проявами, з слав'янськими народами. Треба знати сучасну руську мову, яку сьогодні називають російською. І завдяки цьому ви отримаєте міжнародне спілкування, знання, вміння. Знову ж таки, і англійська, і французька, і німецька, вони так само мають багато руських корінь. І ще ми маємо опиратися на приховану або скриту мову, так? То, що називається санскрит, яка нам допомагає єднатися з нашим пракоренням, арійським пракоренням наших предків. Саме так має думати відичний славянин. Саме так має думати та людина, яка дотримується покона, яка осягає віду і повіду і хоче мати зв'язок з усіма предками, з тою божественною силою, яка йде до нас через мудрість поколінь. Обмежені люди, які знаходяться у пристрасті, у невіданні, у якихось своїх суєвір'ях, вони можуть мислити як завгодно. Я розумію, що сьогодні політика дуже тисне на людей, вона сильно на них впливає, і тому вони втрачають свої осягнення. Але я хочу нагадати, є три рівня розвитку осягнення душі. Тварини, коли людина живе своїми тваринничими інстинктами і емоціями. Є рівень логічного якогось сприйняття і є рівень божественного, рівень благості, рівень мудрості. Коли відбуваються якісь події, людина лякається, вона може опускатися до тілесного сприйняття, і тому, коли хтось на неї не подібний чи робить щось не так, як вона, це її лякає, і вона як тварина буде гризти цю людину або словами, або діями, або вчинками. Але так не може вчиняти праведна людина.
Праведний славянин, який розуміє єдність і багатопроявність Бога, єдність і багатопроявність славянського роду, єдність і багатопроявність руського роду, святого руського роду. І ми є святоруси, і це є наш вічний звичай, і він був, є і буде завжди, незалежно від сьогоденних подій. Відаючи це, осягайте руську мову у всіх її проявах, і благословення Боже з вами буде завжди. Рід Всевишній благословляє вас. Слава Богу!